Друзі, привіт! Всі живі? Ех, боремося далі. Ось, незважаючи на те, що ніч безсонна, але прийшла в офіс, у нас тут сьогодні буде кілька зустрічей. А, серйозні атаки Росії продовжуються, тому наше завдання переконувати партнерів, що, друзі, Україна не вічний щит. Ми не можемо постійно вас захищати. Або ви зараз інвестуєте і допомагаєте Україні виробляти мінімум п'ятсот дронів в день, от щоб ворог розумів, що не можна з нами продовжувати воювати. От, або, вибачте, ми не купимо вам більше часу. Будете змушені купувати собі вже десь місця або в Збройних силах своїх країн, або, не хочу казати, десь далі. Це не просто вас лякати, але дванадцятий рік війни, ми продовжуємо здійснювати таку, я не знаю, сповідувати для наших партнерів, чому вони повинні рухатися швидше. Але всередині країни наша мережа АН зробить все, щоб держава всі ресурси, які є зараз, направляла на збільшення нашої обороноздатності. Друзі, не втрачаємо оптимізму, не дозволяємо ворогу нас деморалізувати, продовжуємо натхненно працювати.